Пікачу345. Якщо ви зробили відео, ви мої страшилка. О, постараюсь показати зробити. І я следующий спрут оцей вот такий вот красавчик. Я бачу, тут у мене є Аполлон. Його коли можу поскласти. Давайте, наприклад, кудись. Його можна викинути. Опа, ручка випала. Що я можу? А тут не випало. Що? Здається, чи там село? Здається, там реально село. Село. Круто. Можна і залутати. Селяни. Тут є. О, огороди. Це лосось або що? Ні, краще жителям. Стій, кому сказала. А стій! Фермер. Тепер я кузнець. Ну, тут є оцей у домик. Так, то це круто. Хочу жити. Тому. Якби кузниця, а тут є кузниця? У мене нема. Тоді зроблю роботу на фермера на тих огородах. Яке, я ж не маю навіть дерева для крафту. Не окей. І треба там собі поставити точку спавна. Так. Створення встановлено. Якщо буде я Аполлон, то вряд чи. Так, ніби нічого не було, я ніби вас прийду, ви самі як драгони. О, кого бачу. Верблюдик.
Треба кудись класти цього Аполліона. Ще краще викинути просто кудись подальше. Це призив. Наприклад, воду. Воду викидайся. Воно що не пригодиться. Ой, дурацький кактус. Тут такі і одні кактуси. Його більше. Піду на пошуки. Зараз я взагалі знайду. Тут десь дерева. Ладно. Зроблю. Попрацюємо трохи замість фермера. Що тут не випало? Що чого не випало? Невже цей фермер підібрав, зараза? О, це просто буде посадити. А він не садиться, зараза. Добре, піду ще до якихось буряків. Підібрав фермер. Що тепер буду робити? Так, морквочка. Добре. Буду займатися тим, що займаються селяни. Слишком далеко. Скелетрон Драгон. Драгон, дракон скелет. А чого він нас не горить? Дивно. Але я пішов додому, бо я зараз на мене зомбі будуть нападати, бо я селян мирний. Так, тут я так розумію. О, кузниця, а я ж кузнець. Блін. Щось не те, треба швидше бігати. О, а що тут котик забув? Виходь давай. Що, немає жодного вільного домика чи що?
Добре. Тоді ну тут. А, це сама піч. То що ви позаймали всі краще ліжка? Та деякі селяни ще ходять. Так. О, ще буряки. Ну, як блоки ставиться? Тут же повністю вирощі буряки. Що? Він дуже добре пасує бути тим, як його, фермером. А тут вообще є ліжка? Так. Ви издеваетесь, серйозно, нема ліжок? Добре, ось тоді зігнати за селянинів. Все-таки за игрока краще грати. Тут малесенький селянин, пробач. Теж треба спати. Опять зерняток. А ну ходи сюди. Давайте, ти за мною всі. Правильно, помирайте, давайте. Просто і без зомбі нападають. Так що ось чого я постукала колокольчик. Ти нападаєш на того, якого що я тобі зробив? О, здрасте. Чи ти торгуєш? Ой, извиняюсь. А це бібліотека. Добре, извиняюся. Тут вже нічого не на місці, там де мусить бути. Блін, бідний голем. Кузниця. Йому пригодилось там побувати.
Що тут у вас таке? Опачки, опачки. Їжа. Я хочу жити, але я не маю ліжка. Це не трудно. Так, а ту гнилу плоть треба ж розкинути. Прямо в лаву. І семена я поставлю отут, во, і самі буряки. Йому пригодилося. Добре, я мушу зараз зайду в креативку. Так, тепер я в креативі. Поставлю тут собі ліжко. Для кузнеця отут чудова ідея. А це лишнє ліжко хочу скласти. Добре, і знову треба буде тут спавнитися. Це моє ліжко. А тут де вони двері взяти. Ось про це я вже не подумала. Добре, буде без двері. На зомбі будуть заходити добре. З папазами був Піка 445. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па.